Всім привіт! Поки у Києві ракетні прильоти, ми працюємо від резервного живлення світла, розповім вам про дуже важливу навіть не подію, а серію подій останніх днів. Це вихід Росії або нібито вихід Росії з зернової угоди після того, як ЗСУ дуже влучно поцілили по кораблях Чорноморського флота у Севастополі. Що відбувається? Чи дійсно вбита зернова угода, яка забезпечувала нам експорт Чорним морем? Чи потрібна була взагалі ця угода? Як можливо зберегти експортний потенціал України, попри те, що Росія намагається його зірвати? Мене звати Сергій Сидоренко, я є редактором «Європейської правди», доволі багато досліджував і писав про ці зернові домовленості між Україною, Росією, Туреччиною і ООН. І зараз розповім вам про те, що відбувається вже, вже прямо зараз. А там дуже динамічні події. Відразу кілька сторін намагаються тиснути на Росію, Росія намагається брикатися, але поки що все складається на нашу користь. Тема дуже важка і обширна, тому спробую побудувати таким чином. Спочатку я коротко, ну принаймні спробую коротко розповісти про те, що відбулося вихідними, а далі відповім на ваші запитання, які я от зібрав перед тим, як сідати тут в ефір у своєму Фейсбуці. Ну, поїхали. Отже, в суботу, як ми чудово знаємо, сталася бавовна у Севастополі. Відразу і з повітря, і з моря було атаковано кілька кораблів у бухті, у одній з бухт Чорноморського флоту Російської Федерації в окупованому Севастополі. Звичайно, Україна мала всі права за законними правилами ведення війни атакувати цей військовий об'єкт. Атака була дуже влучною, і ми всі чули, як у Кремлі, у російських пропагандистів підгорало. Вони розповідали про те, що ні, нічого нібито Україна не пошкодила, крім одного тральщика, <laughs> але потім з'ясувалося, що підбитий і серйозно підбитий навіть новий флагман Чорноморського флоту, який заступив на чергування після крейсера «Москва». Так от, після того, звичайно ж, Росія почала мститися. І ракетні пуски по Україні сьогодні вранці, і зупинення, або принаймні оголошене призупинення зернової угоди. Це почалося у суботу ввечері. Спочатку Міністерство оборони, а потім Міністерство закордонних справ Росії з певними важливими, але все ж невеликими відмінностями оголосило про те, що Росія призупиняє участь свою у зерновій угоді і вважає, що все, зерновий коридор має зупинитися, більше зерно з України морем іти не повинно. Для цього Росія вийшла з такого спеціального органу, який називається Спільний координаційний центр, який, власне, робив що? Дозволяв судам заходити в Чорне море, перевіряв, що на них немає там якихось військового спорядження для України. Далі вони йшли до Одеси, Чорноморська, Іллічівська, там завантажувалися Йшли назад, і знову ж таки цей координаційний центр перевіряв, чи там дійсно зерно, або також дозволялося перевозити олію, там, рапс, таке інше, тобто агропродукція. Так от, Росія вийшла із цього центру. І нібито здавалося, що тепер, якщо діяти за зерновою угодою, все заблоковано. В Чорному морі лишається 100 кораблів, навіть трошки більше, ніж 100 кораблів, які завантажені або ось-ось будуть завантажені зерном, і їх не можна випускати звідти, бо інакше, типу, Росія вдарить по ним. А на вхід у Чорне море також більше 100 кораблів стоять, які чекають, щоб їх допустили. Всі намагалися зрозуміти, як із цього вийти. Ердоган дзвонив, ну, точніше, швидше за все, не він, а його радники дзвонили в Кремль, намагалися домовитися, навіть були якісь зливи, що от-от домовляться, але ні чорта подібного, Кремль стояв на своєму, ми бандити, ми зупиняємо потік зерна, все, до побачення. І тут вночі, в ніч на понеділок, з'явилася чудова новина. По суті, Туреччина і ООН домовилися, ну разом з Україною, звісно, домовилися про те, що вони починають відновлювати частково дію зернового коридору без Росії. Тобто вони раніше мали збиратися лише в чотирьох: Росія, Україна, Туреччина і ООН. І лише в чотирьох дозволяти будь-який рух зерновим коридором, проходження кораблів, їх перевірку і так далі. Тут в неділю вони зібралися в трьох і дуже швидко пропустили відразу 11 кораблів. Хоча раніше, через те, що Росія згальмувала всі процеси, в день вдавалося пропускати там 5, 4, 8 кораблів максимум. Отже, що це означає? Давайте зараз, для того, щоб відповісти, спершу спробую відповісти на ваші запитання. Тобто, щоб ви зрозуміли про те, чи дійсно зараз можуть кинути Росію, просто кинути і почати запускати зернову угоду без неї, і чому це теоретично можливо, треба зрозуміти, що ж відбувається із зерновою угодою, що, власне, виграла Росія, Україна, Туреччина від неї, і чого чекати далі. Так от, поїхали. Да, єдине що перед тим, як це розповім, я попрошу і нагадаю, звичайно, для того, щоб це відео побачило більше глядачів, варто його лайкнути, якщо ви відчуваєте, що воно важливе, ставте свої запитання у коментарях і підписуйтеся на наш канал, це нам дуже допоможе робити нові відео. Поїхали. Значить, я буду зачитувати питання, які ви ставили, і спробую на них відповідати. Я думаю, що це сформує у вас краще бачення, що ж це за зернова угода, що в ній насправді. Дуже важливо, що ця угода не є юридичною, тобто це не є тим, що там ратифікували і так далі. Тому от у мене навіть тут спитали, чому досі ця угода не була офіційно оприлюднена. От дійсно тому, що ця угода є, по суті, домовленістю сторін такою політичною. І свого часу Росія була змушена її укласти у липні 22-го, якщо я не помиляюся, липня цього року через тиск. Але не тиск України, звичайно, не тиск Туреччини, не тиск ООН. Річ у тім, що ця угода була потрібна для того, щоб розблокувати український експорт у бідні держави. Це там Африка, Південно-Східна Азія. Ви спитаєте, а що взагалі Росії до цих держав? Ну, звичайно, Росія про якихось африканців не надто переймається, вона про своїх людей не переймається. Але річ у тім, що у міжнародних органах, у тому ж ООН, взагалі по світу, це лишилися єдині, хто підтримують Росію. І для неї було дуже важливо не стати тим, хто заганяє їх у голод, і, ну, зберегти їхню підтримку. Тому от така угода була укладена. Сутність угоди. Мене тут питають, чи дійсно Росія вивозила міндобрива у межах зернової угоди? Чи це було мотивом укладання? Також є питання, що отримала від цієї угоди Росія, що отримала Туреччина. Є питання, чи справді Росія отримала більше, ніж дала в рамках цієї угоди. Це великий блок питань, які, ну, по суті, про одне і те саме. І спробую дуже коротко це пояснити. Отже, як я вже розповів, Росію змусили, по суті, обставинами підписати угоду у липні цього року. Хоча ця угода їй була не дуже вигідна. І, власне, найкращим доказом того, що угода була їй невигідна, є те, що Росія весь цей час намагалася її зірвати. Гальмувала суда, навіть, ну, просто одна цифра. Станом на вчора навколо Стамбулу, навколо Босфорської протоки скопичилося, якщо я не помиляюся, 217 кораблів, які чекали на перевірку. Тому що російські інспектори дуже повільно перевіряли, деякі дні відмовлялися. Ну, тобто в Росії було вигідно зробити так, щоб угода нібито і була, але не працювала. В рамках цієї угоди Росія отримала нічого. Ну, або не отримала нічого. Це дійсно так. Хочете вірити, хочете ні, але ніхто не може назвати жодного профіту, який Росія від цього мала. Були заяви, ну, насправді, чутки, які ґрунтувалися на російських заявах, на абсолютно безпідставних російських заявах, що нібито в рамках цієї угоди Євросоюз та США розблокують російський експорт мінеральних добрив. Брехня. Тому що цей експорт не був заблокований і до угоди. І просто ніхто не хоче купувати, ну, ніхто, ну хтось хоче, але мало хто хоче купувати російські добрива, тому що Росія надто токсична, щоб з нею взагалі мати будь-які справи. Але жодних санкцій щодо добрив немає. Свого часу Путін ще намагався натиснути на Україну, типу, а ще давайте зробимо так, щоб через цю угоду аміак ми експортували. І Україна відповіла відмовою. Тобто жодних поблажок, жодних плюсів Росія від цієї угоди не отримала. Отримали плюси, ну, я би сказав, Ну, по суті, всі три інших учасники. ООН отримав плюс через те, що нарешті він ожив. Ця дуже беззмістовна, беззуба організація у більшості, скажімо так, реальних ситуацій виявилася тут корисною, тому що вона стала таким брокером, посередником. Туреччина отримала плюси у тому, що Ердоган показав, що от він, от завдяки його посередництву держави Півдня та Сходу отримують зерно і можуть їсти. А Україна отримала можливість експорту і валютних надходжень. Без цих валютних надходжень ситуація на нашому валютному ринку була би значно гіршою. Отже, можете просто повірити або, знову ж таки, переконатися, почитавши статтю на сайті «Європейської правди», що ця угода була вигідна Україні і її продовження зараз також вигідне Україні. Ще одне питання. Чи правда, що Україна не підписувала жодних документів по зерновому коридору і всі зобов'язання підписали Москва, Турція, ООН? Це не так. Було підписано дві окремих угоди. Україна-Туреччина і Росія-Туреччина. Це було зроблено на прохання України, бо Україна не хотіла ставити підпис під одним папірцем з Росією, але ці документи були ідентичними і вони регулювали, по суті, зобов'язання Росії. І єдине ключове зобов'язання Росії було те, що Росія зобов'язалася не атакувати українські порти і цивільні судна, які йшли із зерном або за зерном. Тепер переходимо до військового, до того, що зараз, мабуть, найважливіше. Питають, кого Пуйло збирався захищати підбитими військовими кораблями, ну, тими, якими підбили в Севастополі. Нікого. Це міф Росії. Росія запустила міф про те, що нібито от удари України по Севастополю зруйнували або пошкодили ті кораблі, які мали забезпечувати функціонування зернової угоди. Це полова і брехня, яка от просто не має під собою нічого в підґрунті. Тому що зернова угода, так звана, вона насправді прямо забороняє російським кораблям наближуватися навіть до зернового коридору. Тобто жодним чином російські кораблі не були задіяні у тому, щоб зерно постачалося. Навпаки, вони були задіяні у тому, щоб зривати зернову угоду, тому що з цих кораблів, зокрема з цього фрегата, який був пошкоджений, здійснювалися ракетні обстріли України. Ну, тому ми, звичайно, дуже добре, що їх підбили. А тепер, мабуть, найважливіше питання: чи можливо конвоювання кораблів, які будуть йти за зерном в українські порти, а потім із зерном на вихід з Чорного моря, без участі РФ? Участі РФ у конвоюванні не було, але, ну, питання, мабуть, в тому, що без згоди РФ.
І оце зараз найбільша, скажімо, найбільша інтрига. Тому що грають одночасно кілька факторів. Росія теоретично, от суто теоретично може сказати, ми нічого не знаємо, ми вийшли з угоди і можемо стріляти по всіх. Ми віримо, що от на цей корабель залетіли бойові комарі, і там, ну, будь-який бред вони ж можуть придумати, якому ніхто не повірить, абсолютно ніхто у світі. І от під цією підставою теоретично вони можуть атакувати очевидно мирні судна. Скажу відверто, цей шанс дуже низький. Дуже-дуже низький. Тому що, і це дуже важливо, зараз же ж не відкрили прохід України повністю безконтрольний. Туреччина і ООН зробили дуже, ну разом з Україною, звичайно, зробили дуже коректно і розумно. Вони продовжили дію зернової угоди, але просто без Росії. Як? Без вас. Тобто зберігаються усі механізми зернової угоди. Цей спільний координаційний центр продовжує працювати, судна продовжують оглядати на вході, на виході. І найголовніше, по суті, кожен корабель, а це ж знову ж таки, це балкери, це кораблі, які ну ніяк не підходять під перевезення тієї ж там військової техніки, але навіть вони оглядаються, і по кожному кораблю є, по суті, гарантія з боку ООН на минуточку. Ну і, звичайно, Туреччина, яка для Росії трошечки дружня, гарантія того, що це мирні судна, які не перевозять ніяких військових або інших непередбачених угодою матеріалів. І ця перевірка проводиться і на вході, і на виході. І якщо Росія піде на те, що, ну, по суті, це, звичайно, там не оголошення війни Туреччини, але настільки жорсткий плювок і в обличчя Туреччини, і в обличчя ООН, і найголовніше для Росії, це буде чіткий зрив постачання зерна у держави Африки і Азії, то це буде для Путіна значно дорожче політично. Тому що він втратить навіть той залишок підтримки, який у Росії є на міжнародній арені. Тому атака на самі судна, ну, мало реальна. Конвоювання цих суден, ну, Росія його і не здійснювала. І мене також там далі в наступних запитаннях питали, чи можливо, що Туреччина почне конвоювати ці кораблі до українських портів. Це, на жаль, неможливо. На жаль, тому що, ну, дійсно, якби Туреччина, по суті, увійшла, зробила силовий вхід у російсько-українську війну, це, звичайно, було б нам на користь. Але Всі сторони намагаються робити вигляд, що вони грають по правилах тієї ж зернової угоди. І в зерновій угоді сказано, що жодні військові кораблі сторін і Росії, і Туреччини не можуть наближатися навіть до коридора без згоди цього координаційного центру. А забезпечувати безпеку проходу по коридору може і має лише Україна. Тому Туреччина буде лишатися таким собі арбітром, який буде збоку дивитися і говорити: ми гарантуємо, що це мирні судна, що ми їх оглянули, що там немає нічого, а Росія має не атакувати їх. Де є небезпека військова в цьому сценарії? Найбільша небезпека у тому, що Росія може атакувати українські порти. Да, навряд чи буде якесь ракетне чи дронове влучання у самі кораблі під час проходу по коридору, а от якісь зерносховища у Одеському, Іллічівському, в Чорноморському портах, вони ну, можуть бути. Тому що Росія скаже, а ми вийшли з угоди, ми не контролюємо, що там, ви не знаєте, а там насправді замість зерна танки стоять. Або принаймні ми думали, що там танки стоять. І навіть якщо потім все, будь-які там відео, інші матеріали покажуть, що це був напад, власне, просто на зернові термінали, для перевізників це може стати достатнім сигналом для того, щоб припинити використовувати цей маршрут, не ризикувати. І тут все залежить відверто від Ердогана. Ми, звичайно, можемо критикувати президента Туреччини, і є за що. Він намагається сидіти на двох стільцях, намагається дружити одночасно з Україною і з Росією. Ну, втім, це його право. І якраз зараз, якраз у цій ситуації, його дружба на двох нам на користь. Тому що він може скористатися тим, що для Росії він також нібито партнер, також союзник. І варіант, який я бачу, який може спрацювати, це якщо Туреччина надійшла своїх інспекторів не лише для того, щоб перевіряти кораблі на вході в Чорне море, але також в українські порти, щоб вони сиділи там, по-перше, своєю присутністю гарантували, що Росія не буде стріляти, власне, по турках, а по-друге, щоб вони цілком, можливо, разом з ООН дивилися і казали, от в Одесі ми бачимо нічого військового, лише зерно, рапс, там ще щось. Чи зважиться на це Ердоган? Оце велике запитання. Тому що зараз мені видається, що йде торгівля, досі йде торгівля із Росією про те, щоб вона просто повернулася до виконання цієї зернової домовленості. І не варто вважати, що це неможливо. Я хочу підкреслити, що в усіх, абсолютно усіх заявах, які лунали від Москви останнім часом, ну тобто в суботу, неділю, у понеділок, йшлося про те, що Росія не виходить з угоди, а призупиняє участь у ній на невизначений час. По суті, Москва лишала собі можливість повернутися. Звичайно, в Кремлі хочуть повернутися в обмін на щось, на якісь додаткові послаблення чи, не знаю, часткове зняття санкцій, або дозвіл на транспорт аміаку. Можна бути більш-менш впевненим, що Україна на жодні принципові послаблення не піде. Ну, знову ж таки, вже на рівні президента українська влада сказала, що той же аміак ми транспортувати в обмін на таке не будемо. Для того, щоб ми відкрили для Росії цей експортний канал, треба просто звільнити всіх українських заручників, які тримає Росія. Тобто про якесь серйозне зняття санкцій також не говорять. Але Росія може просто повернутися, зробити морду кирпичем і сказати: ми виграли, ви нічого не розумієте, от ми щось дуже сильно здобули, і тепер всі поступилися, і ми знову повернулися до угоди. Тому що вона розуміє, якщо саме російськими руками буде зруйнований експорт зерна в Африку і Азію, то станеться те, про що я говорив. Росія втратить залишки своїх партнерів. Завершуючи, трошечки інших запитань. Мене питають про те, чи реально, що Росія зможе компенсувати своїми поставками українські. Я не є експертом у питаннях агропромислового комплексу, тому не можу оперувати цифрами, але від усіх фахівців у цій сфері я чув, що ні, категорично не може. По-перше, російські поставки не будуть достатніми для того, щоб компенсувати вихід України з зернового світового ринку. По-друге, питання не лише в зерні, а в тій же олії, де Україна є просто не лише лідером, а вона, по суті, тримає весь ринок. Ринок завалиться у разі, якщо український експорт припиниться. Ну і, власне, зараз ще у Росії є інша проблема, з нею ніхто не хоче мати справу. Ну, не те, що ніхто, але багато хто не хоче купувати у неї навіть найнеобхідніше, таке як зерно чи добриво. Питають ще цілком логічно про те, чи буде якась реакція гарантів угоди, ну тобто теж сторін угоди, таких як ООН і Туреччина, у разі, якщо Росія піде по безпреділу і буде такі бомбити чи українські кораблі, чи українські порти. На жаль, ні. Ну, тобто, ні, звичайно, буде занепокоєння, це обурення і так далі, але військової якоїсь відповіді не буде.
Така реальність світу, так працює світова дипломатія. Реакція буде інакше. Ну, я про це вже раніше кілька разів поясняв. Вона не буде прямою, вона не буде ракетною, але для Росії вона буде болючою. І, ну, як ми бачимо по тому, що Росія сама все-таки якимось чином намагається цю зернову угоду зберегти, прагнучи при цьому на словах її розірвати, ми бачимо, що для неї теж важливо зберегти цю підтримку її партнерів у Африці і Азії. Ну і, мабуть, останнє, чи можна бути впевненим у тому, що без Росії ця угода запрацює, або що Росія до неї таки повернеться? На жаль, ні перший, ні другий сценарій не є абсолютно гарантованими. Я би ставив на те, що зрештою Росію переконають повернутися, це видається навіть більш реальним. Якщо не переконають, то все-таки я прогнозую, що принаймні найближчі 20 днів, я поясню, чому 20 днів, угода працюватиме навіть без Росії. Що все-таки Туреччина і Ердоган особисто знайдуть, вибачте, яйця для того, щоб протистояти цьому шантажу Путіна. І зроблять так, щоб ті кораблі, які вже йдуть до України, до чорноморських портів, пройшли протоку, пройшли зерновий коридор, завантажилися і пішли неушкодженими. Чому я кажу про те, що гарантія цього або умовна гарантія цього є лише до 20 листопада? Тому що угода, початково підписана 22 липня, була підписана на 120 днів. І, по суті, Росія взяла на себе зобов'язання, що протягом 120 днів вона не буде обстрілювати ці цивільні судна і цивільну інфраструктуру трьох портів України. Після того у Росії буде значно менше міжнародних зобов'язань утримуватися від цього. Що буде далі, ну, спрогнозувати важко. Але поки що будемо сподіватися, що зерно з України буде йти, що кораблі, які йдуть до нас, повернуться до замовника неушкодженими, а Україна отримає валютні надходження, аграрії зможуть знову посіяти, забезпечити себе пальним і так далі. А ми з вами будемо за цим слідкувати. Я сподіваюся, ви підпишетеся також на наш канал, будете знати дуже багато цікавого про міжнародну політику і місце України у ній. Лишайтеся з нами, мене звати Сергій Сидоренко, і підписуйтеся на наш канал, читайте сайт «Європейської правди».